Навчалися з Дмитром з першого класу в одній школі, разом вчились, росли. Чудова була людина Дмитро. Дуже шкода, що такі розумні люди, молоді, на захист держави стають і кладуть своє життя. Будемо пам'ятати, цінувати, любити. Дійсно, один з найрозумніших, скажімо так, моїх однолітків, якого я міг би знати. Він в певний момент міг бути спокійний, в певний момент міг бути дуже активний, але те, що точно пам'ятаю, він завжди відстоював свою позицію, і от те, як він думав, він залишався на своєму і ніяк по-іншому.
Це дитина, яка виховувалася в сім'ї, де були поставлені правильні пріоритети, де було правильне виховання, де були цінності порядності, доброти, любові, поваги до однокласників, до дорослих, до вчителів. Це дитина, яка навчалася, він завжди був відмінником, він був всюди першим, він був дуже пізнавальним. Дитина, яка брала участь в олімпіадах, перемагала, яка завжди хотіла чогось досягти. Це був надзвичайно розумний хлопчик. Коли почалась війна, це якраз ці діти закінчували 11 клас. Це діти, які проходили НМТ у важких умовах, це діти, які поступали в важких умовах.
Дмитро – мій улюблений учень. Я вчила 5 років. Він був світило для всіх. На яку олімпіаду не пішов, він посів своє місце призове. З української, з географії, з математики. Навіть пам'ятаю його почерк досі. Я отримала таке потрясіння, коли знала, що він на щиті прибув додому. Я була просто вражена. Була вражена тим, що ця молода дитина пішла добровольцем захищати Україну.
Герой. Герой на щиті.